Доброго дня! Дітки, пропоную пограти в гру «Впіймай звук У». Я буду називати слова. Якщо ви почуєте в цьому слові звук У, то ви плещіть у долоньки. А якщо не почуєте, у долоньки не плещіть. Удав. Удав. Плещемо в долоньки. Собака. Не чуємо звук У, у долоньки не плещемо. Гусак. Гусак. Плещемо. Мавпа. Ні, не плещемо у долоньки, а далі самі. Сумка. Кит. Булка. Ананас. Будинок. Стіл. Дудка. Лялька. Рукавиці. Молодці, я впевнена, ви справилися.